Шановне панство, дозвольте вас привітати із нашим прийдешнім святом Днем Вчителя. Ми вибрали складну, але дуже потрібну професію. Адже від нас, від наших уроків, те, що ми на них розказуємо, що доносимо до дітей, залежить не тільки їхнє подальше життя, а й доля України. На жаль, сьогодні не всі можуть працювати офлайн. Але я переконаний, що це тимчасово, нам потрібно тільки трішки потерпіти. Шановні колеги, я бажаю вам терпіння, адже ми не завжди можемо зразу достукатися до дитини. Шановні колеги, хочу вам побажати натхнення, успіхів у роботі, діток, щоб посміхалися завжди на уроках, незалежно від того, як ви їх проводите, офлайн чи онлайн, чи асинхронно. І скажу вам одне: слава Україні, героям слава, слава ЗСУ!